Під завісу дві тисячі дванадцятого Івано-Франківська міська рада ухвалила новий міський бюджет. При цьому депутати традиційно головний кошторис міста назвали недосконалим. Вину за це поклали на уряд, який робив розрахунки щодо фінансування обласного центру. Зокрема, доходи міста оцінили у вісімсот сімдесят два мільйони гривень, такими ж прогнозуються видатки. Власних доходів буде неповних півмільярда гривень. Решту становить субвенція з державного і обласного бюджетів.
Встановлений ріст видаткової частини десь в середньому до десяти відсотків, ріст дохідної частини нас, нас складає, якщо взяти першого кошику, то десь в районі дванадцяти відсотків. Тобто бачимо, що е, перший кошик ріст дванадцять і видаткова частина десь в районі десяти відсотків.
Під час затвердження бюджету на горіхи перепало керівництву міста. У бюджетній комісії з'ясували: Івано-Франківську у новому році буде адресовано менше державних субвенцій. Як наслідок, місто матиме шістдесят сім мільйонів гривень прихованого дефіциту. І це при тому, що інші обласні центри Західної та Центральної України претендують на значно більше вливання з держбюджету.
тринадцятий рік. Рівне сто вісім мільйонів дотація, Луцьк сто чотирнадцять, Тернопіль сто двадцять три, Чернівці сто сорок вісім мільйонів дотації, Вінниця сто сорок чотири мільйони, Івано-Франківськ шістдесят сім мільйонів. Скажіть, будь ласка, і звучала теза: не приймайте політичних заяв, будете мати гроші. Неправда. Тернопіль, міський голова «Свобода», більшість міської ради «Свобода», заяви приймають ті самі, дотація Тернополя сто двадцять три мільйони, а ми шістдесят сім. Це не залежність від політичних сил, це залежність від ефективності мерії, виконавчої вертикалі влади.
Щодо бюджетних пріоритетів, то в новому році депутати профінансували низку важливих для міста інфраструктурних програм. Ключове місце посідає ремонт вуличної мережі Івано-Франківська. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.